Сьогодні у нас досить цікавий, такий приємний і урочистий, не побоюсь цього слова, день. Ми відкриваємо представництво Національної асоціації поліграфологів України в Полтавській області. Сьогодні ви, як керівник представництва, який його очолює, очолить, будете організовувати роботу нашого підрозділу в регіоні. Я на вас дуже сподіваюся, я вірю, що у вас це вдасться, оскільки ви за п'ять місяців, а пройшло саме п'ять місяців з того часу, як ви стали поліграфологом, правильно?
Так.
Так? Ви вже здобули певні суттєві результати своєї роботи. Розкажіть, як ви вирішили стати поліграфологом, як проходило навчання, і потім перейдемо до того, як ви організували діяльність саме в місті Полтава.
Угу. Дуже рада вас бачити в місті Полтава. Хочу розказати про свій шлях до поліграфології. Я маю першу вищу освіту, я соціолог. Я працювала багато років ейч ар, також я викладала соціологію, філософію, політологію. Тому я думаю, що багато факторів мене вели, щоб стати колись поліграфологом. Тому що ці знання мені всі дуже зараз допомагають у роботі поліграфолога. Зараз я отримую другу вищу освіту психолога, я навчаюсь на магістратурі. І вже навчаючись, я потрапила на таку вакансію. Це вакансія поліграфолога, де потрібна була саме освіта психолога. І мене обіцяли навчити, навчити на офіціальних курсах Асоціації поліграфологів України, от, що мене дуже зацікавило. Навчання тривало місяць. Я вирішила, що так, я хочу спробувати, я хочу місяць поринути у цю атмосферу а, чогось нового. Поліграфологія – це дуже цікаво, це ж, ну, взагалі в фільмах спецагенти якісь працюють поліграфологи. Так, я ризикнула, поїхала навчатися. Я навчилась, отримала теоретичні знання, практичні знання. І от пройшло п'ять місяців, і я буду керівником представництва Асоціації поліграфологів в Полтаві.
Наскільки мені відомо, ви після навчання теоретичної, практичної частини загального курсу ми надали вам можливість, і ви приїхали до нашого хабу, до Центрального офісу Національної асоціації поліграфологів України, і ви абсолютно додатково нічого не платили, ви проводили практичні дослідження для того, щоб сформувати впевненість, реальні бойові тести проводили. Я правильно розумію?
Так.
Розкажіть про цей досвід.
Угу, так. Я закінчила навчання, повернулася в Полтаву і зрозуміла, щоб я стала самодостатнім поліграфологом. Я не хочу турбувати якимись питаннями своїх керівників. Потім я хочу вміти все сама. От просто на сто відсотків бути професіоналом. І тому так я попросила приїхати на тиждень проводити тести, реальні тести вже з респондентами, у яких у кожного різна тематика досліджень, писати тести під кожного респондента. Мене прийняли в хабі НАПУ в Києві.
Угу.
І кожного дня, там, з понеділка по п'ятницю я приходила і проводила десь три-чотири тести, писала висновки, обробляла поліграми.
Угу.
Так. І цей досвід був дуже важливий, щоб поїхати і вже почати свою кар'єру самостійного поліграфолога.
А розкажіть, будь ласка, про перші кроки в місті Полтава, з чого ви починали, як організували роботу, як налагодили, ну, зрозуміло, да, для того, щоб отримати клієнтів. Бо, звісно, ключове питання для всіх, хто входить в професію, як отримати замовлення, як їх буде багато і що для цього потрібно зробити.
Моїми першими кроками в місті Полтаві було, напевне, дослідження ринку в Полтаві, щоб сформувати прайс на послуги поліграфолога. І взагалі дізнатися, де мої конкуренти, чи є тут колеги, поліграфологи.
Угу.
Так, потім я робила сайт.
О, а, секунду.
Так, так, так. Ага.
Провели дослідження.
Угу.
Що воно показало?
Воно показало, що поліграфологів в Полтаві мало, і цінник доволі високий.
Угу. А, а точніше?
Точніше, ну, те, що я бачила пропозиції в Києві на сайтах, там на ресурсах якихось, там ні, нижче ціна, тому що, полі, тому що поліграфологів більше, так.
Угу. Це типова ситуація. В регіонах насправді це типова ситуація, коли Полтава, наприклад, Житомир, Чернівці, вартість досліджень, вона відсотків на двадцять-тридцять вища, ніж в Києві.
Угу.
І ви абсолютно праві, з вами погоджуюсь.
Угу. Так, після того я вже могла сформувати свій власний прайс на кожен вид досліджень. І вже з цією інформацією ми почали розробку сайту, також поширили інформацію про свою діяльність в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук. Ми шукали клієнтів будь-де, викладали об'яви на о ел ікс, на якихось ресурсах міста Полтави, загальних інформаційних. Ми замовили білборди навіть, так, де розказували, які послуги надаємо, кому це може бути цікаво, нашу адресу офісу.
Ну, і просто розказали всім друзям, знайомим, що ми поліграфологи. Я кажу постійно ми, тому що ми працюємо зараз вдвох з колегою.
Угу.
У нас два штатних поліграфолога. Він так само навчався в НАПУ. От. І так ми знайшли своїх перших клієнтів. Ну і не можу не сказати, що частину замовлень нам передає Національна асоціація поліграфологів саме з Києву.
Чи були якісь вступні членські внески в НАПУ після закінчення і зараз? Чи є?
Ні, не було жодних внесків.
Скажіть, будь ласка, на якому обладнанні працюєте і як відбувається, скільки досліджень в тиждень маєте, ось як все організовано зараз?
Угу. Ми проводимо дослідження на поліграфі «Рубікон» другого покоління.
Угу.
Це український поліграф. У нас також є крісло спеціалізоване.
Ну, ось воно, правильно ж? Да?
Так, так, воно дуже зручне.
Це крісло Polygraph System, тут підлокітники регулюються, тут є давачі тремору, виявлення протидії, їх тут три, раз, два, три підлокітника, і респондент навіть про це не знає.
Угу. Угу.
Це наше стандартне крісло, да? От. І скільки зараз досліджень в тиждень в середньому ви проводите вдвох з колегами?
В тиждень, ну, мінімум, саме мінімум, це сім тестів, а так буває, ну, до п'ятнадцяти, десь двадцяти тестів.
Угу. В тиждень.
Так. Ну, ми працюємо з понеділка по п'ятницю, за п'ять днів.
Як? Зрозуміло. Яку рекламу, який маркетинг ви зараз оцінюєте як найбільш ефективний? З тих, що ви спробували?
Я думаю, це сайт і соцмережі.
Контекстна реклама, да?
Так, контекстна реклама також.
І соцмережі.
Угу.
Я вам бажаю подальшого розвитку, щоб наше представництво отримувало сотні тисячі замовлень клієнтів. Ми разом пліч-опліч будемо розвивати професію поліграфолога, тому що якщо не ми, то хто? Ми лідери на ринку і ми цим пишаємось. Дякую вам за вашу ініціативність і за розвиток професії у Полтавському регіоні.